Привіт, друзі! І ви потрапили на випуск ігрових новин, де ми обговорюємо найцікавіші та найгарячіші події у ігровій індустрії, які відбулися за минулий день. Не буду затягувати, вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Розробники дозволили пропустити складний перший бій у ремейку Resident Evil чотири. Для цього потрібно вибігти на дах одного з будинків і вистрілити в церковний дзвін. Спрацює скрипт, і противники підуть на звук. Однак під час першого проходження виконати трюк непросто. Доведеться навмання стріляти з дробовика або пістолета, доки не вцілите в дзвін. Тепер трохи про реліз The Last of Us на П К. Гра має тридцять шість відсотків позитивних відгуків у Steam. Гравці скаржаться на жахливу оптимізацію та дуже довгі завантаження. Схоже, що у розробників, які переносять гру з консолі на П К, вже стало традицією забивати на оптимізацію проекту і додавати її в наступних оновленнях. Electronic Arts оголосила, що ветеран BioWare Марк Дара знов співпрацює зі студією, щоб допомогти завершити Dragon Age Dreadwolf. Дара, який зараз працює консультантом з гри, пішов з BioWare у лютому двадцять першого року після майже чверті століття роботи в студії. Крім того, Electronic Arts оголосила, що VentureBeat, команда BioWare з Mass Effect, зараз допомагає з розробкою Dragon Age Dreadwolf, а невелика основна група під керівництвом Майка Гембла продовжує передпочаткову роботу над наступною частиною науково-фантастичної серії. Я думаю, ви вже чули, що стартувало бета-тестування Diablo чотири, і ви чули, що відкритий світ у беті середніх розмірів, але тепер показали на карті територію, яка була доступна в беті, в порівнянні з загальною, яка буде в грі. Загалом світ гри буде у п'ять разів більший, ніж був доступний у бета-тестуванні, і це приголомшує. Компанія Valve оголосила, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ігровий сервіс Steam припинить роботу на операційних системах Windows сім, вісім та вісім один. Це пов'язано з тим, що нові функції Steam використовують Google Chrome, а цей браузер віднедавна не підтримується застарілими О С. Крім того, подальші оновлення Steam задіюють сучасні технології, доступні тільки в Windows одинадцять та десять. Для того, щоб продовжити використовувати Steam, гравцям необхідно оновити операційну систему на своєму П К. Вийшла нова геймплейна демонстрація The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Загалом гра відчувається як логічний розвиток попередньої частини, але з показаних кадрів складається враження, що нововведень у грі небагато, і на геймерів очікує та ж сама Зельда, що й у дві тисячі сімнадцятому. Розробники уточнюють, що в новій частині The Legend of Zelda з'явиться набагато більше можливостей для взаємодії з різними предметами. Так геймдизайнери додали опцію створення човнів зі зв'язки колод і механізмів, причому в показаному ролику фігурують одразу два види човнів. Відбувся реліз кримінального кооперативного шутера Crime Boss Rockay City, в якому залучено багато знаменитостей з Голлівуду. На жаль, зірковий склад не допоміг створити якісну гру. Про це говорять перші оцінки та відгуки профільних журналістів на Metacritic. п'ятдесят п'ять балів – це просто катастрофа для гри з великими амбіціями. Рецензенти зазначають, що у розробників Crime Boss Rockay City були непогані задумки, але жодну з них вони не змогли реалізувати на належному рівні. Гру не називають провальною, а скоріше посередньою, і невідомо, що з цього гірше.
Так, Crime Boss Rockay City допоможе скрасити кілька вечорів, але не залишить жодного сліду в пам'яті. У грі немає цікавого сюжету, захопливого геймплею, яскравих персонажів, навіть за наявності зірок із кінематографу. Критики в один голос зазначають, що гра не вдалася. Наразі проект доступний тільки на П К, а в червні шутер вийде і на PlayStation та Xbox. Що ж, друзі, на цьому випуск підійшов до завершення. Поставте свій козацький лайк та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Надовго не прощаємось.